Як називається це? От коли хтось там якусь важку роботу, там бур'яни поле, немає в мене такого, що ой, мені теж треба. <laughs> Коли хтось в'яже, таке, йой, де мої гачки, де мої спиці? Все треба терміново, бігом, бігом. Так, ось рухаємося. Це друга легка сторона. І буде зараз друга складна. Що там чат? О, я не зробила всі повідомлення. О, тостер плей. Боже, як же ж ми без цього? Шановні хейтери, дякую, що ви є. Створюєте актив. <laughs> Не знаю, що вам то дає, а мені це дає перегляди і активність каналу. Тож можете писати, можете якось хвилюватися з цього приводу. А я робитиму своє. Бо знаєте що? Бо прожити своє життя завжди цікавіше, ніж слідкувати, як хтось живе.
Так. І ось ми дісталися до складної сторони, яка знову ж таки на перетині цих всіх ячеїк ось такі незрозумілі ячейки. Орієнтуємося за лицьовою стороною. Як воно йде, ті і обираємо ячейки. Тут головне уважність, головне. Так, ось наступне. Важкий момент. Це ми вже довершуємо перший ряд білої. Треба порахувати, скільки рядів. Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків, дивіться на неї, як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Я цю цитату додала в ботик. І ви знаєте, щоразу, як її читаю, якийсь новий сенс. Наче вже десять разів перечитала, наче вже все зрозуміло і без того. Але як це важливо.